Всім привіт, з вами Relaxx. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу, як можна швидше прокачатися в RollerCoin, тобто підвищити свою потужність і почати заробляти без вкладень ще більше. Але перед початком відео обов'язково постав лайк під це відео, напиши, скільки часу ти взагалі в RollerCoin, і також підпишись на цей YouTube канал. Також під відео буде посилання на мій телеграм-канал, в якому я кожного дня викладаю нові і нові проекти, в яких ми абсолютно заробляємо без вкладень. Хочу вам сказати, що тільки на цьому проекті я заробив вже $40 абсолютно без вкладень і вже знову назбирав більше $10. Про все це і більше я розказав у своєму телеграм-каналі. Посилання буде під відео, обов'язково приєднуйся, ти не пошкодуєш. Насамперед, я хочу вам сказати, що на рахунок прокачки, якщо ви навіть новичок, є зараз дуже багато всяких івент-пасів. Наприклад, зараз проходить івент-пас Ice Blasters, я вже про нього знімав окреме відео. Вам просто виконувати потрібно квести, і ви заробляєте майнери. Наприклад, за те, що ви зіграєте 220 ігор, вам дадуть 4 спроби, щоб вибити якусь винагороду. Тим самим, коли ви пройдете 220 ігор, вам дадуть зразу майнер на 220 тисяч потужності. Це, щоб ви розуміли, до кінця цього івенту буде 2 дня, і це цілком реально пройти ці 220 ігор за один день. Після цього вам дають ось такі спроби, як бачите. І вам може випасти винагорода, вам може випасти навіть майнер на 600 тисяч потужності. І того у вас вже буде на майже 1 мільйон потужності майнерів. Також вам може випасти RST. І ви можете зайти в Store, після цього нажати Season Store і відкривати ось такі коробки. Після чого вам випадають різні детальки. Зараз подивимося, що випаде мені. Мені випаде синя винагорода, тобто 225 деталек. Після цього ви заходите на ваш маркет і також нажимаєте Sell. Після цього ви нажимаєте, наприклад, ось ці 225 деталек, нажимаєте Sell, дивитесь відповідно, яка ціна 0,0027. Після цього різко продаєте. Встановлюєте вашу ціну ось тут зверху. Ставите, наприклад, 0,026 або ставите 25, щоб швидше купило. Після цього нажимаєте Sell. Я думаю, вас моментально куплять ці детальки. Наприклад, мені випало 225, це 0,59 RLT. На ці 0,59 RLT ви заходите в той самий маркет.
Нажимаєте на Miners, далі тут, де RLT, вводите 1 і нажимаєте ОК. Також дивитеся на вашу потужність і на бонусний процент. Наприклад, тут є майнер, який коштує 5 центів 0,05, а ви заробите в 12 разів більше, ви купляєте його і у вас вже буде бонус 0,1%. Також можете другі майнери купляти. Загалом дивіться, щоб був плюс-мінус нормальний бонусний процент. Тому що чим більше бонусний процент, тим в майбутньому вам це допоможе більше заробляти. І відповідно потужність майнера. Тому ви можете відповідно собі прирівнювати різні майнери, наприклад, яка там бонусна потужність, яка загальна потужність, і так ось купляти. І це тільки одна коробка. До речі, хочу вам розказати, що ви можете грати в прості ігри, наприклад, виконувати 6 щоденних квестів, ви будете заробляти 160 RST, оцих золотеньких монеток. Як бачите, я виконав 6 квестів щоденних, мені дали 70 монеток. Ви переходите в store і відкриваєте на всі ці монетки, відкриваєте кейси. І після цього ви продаєте ці всі детальки. Загалом кожного дня ви так можете заробляти до 2 RLT абсолютно без вкладень. І кожного дня на 2 RLT так купляти різні майнери. Ось в чому заключається такий лайфхак. Хто не бачив відео, наприклад, як вибрати криптовалюту, яку ви хочете заробляти, ви можете нажати, наприклад, My Power і Split Power. Нажимаєте. Після цього просто яку криптовалюту ви хочете майнити, просто вказуєте там потужність. А загалом ви можете майнити і 3, і 4 криптовалюти, і 5. Просто, відповідно, ваша потужність буде менше в цих всіх криптовалютах. Я майню Dogecoin. До речі, давайте під кінець відео я все-таки зайду в наш івент. Все-таки, як бачите, я виконав досить багато квестів. І хочу загалом виконати їх 12, щоб отримати цей майнер на 1 мільйон потужності. 160 ігор я виконав і хочу, як бачите, що осталося. Загалом осталось досить непогані. Загалом я би хотів 1000 RST. Це би було саме ідеальніше, тому що я би на все це купив детальок, скрафтив їх і продав. І тим самим я виконав квест скрафтити 240 раз. Ну давайте спробуємо нашу сьогодні lucky, як то кажеться, нажимаємо.
Що нам випало? Нам випав майнер на 389 тисяч. Що я хочу вам сказати, це є дуже і дуже гарно. Це мене радує. На 300, майже 400 тисяч збільшилась моя потужність. Ось так ми можемо абсолютно зараз без вкладень заробляти. Тому обов'язково приєднуйся. Посилання на RollerCoin буде в описі. Приєднуйся в телеграм-канал. Я думаю, ти не пошкодуєш. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і бувайки!